Якщо ви визначились з професією,
І навіть якщо не визначилися, запрошуємо вас до нас.
запрошуємо вас до нас. Професія маляр, штукатур, лицювальник, плиточник.
Ми вас навчимо робити не так,
А так. А зараз професія.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів.
Ходімо.
Ходімо.
Ми вас навчимо робити не так. А ось так.
І так.
Професія електрогазозварник. Не так. А так. Професія електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ми вас навчимо робити не так.
А ось так. Як родзинка на торті.
Професія кухар-кондитер. Ми вас навчимо робити не так. А так.
Навчимо робити ось так.
Хочете стати професіоналами? Навчайтеся у професіоналів.
Сумське міжрегіональне вище професійне училище, проспект Перемоги, сто сорок один.
Чекаємо.
Хочу вас познайомити з навчально-практичним центром Сумського міжрегіонального вищого професійного училища. В даному центрі ми вивчаємо будову, ремонт, технічне обслуговування та діагностику автотранспортних засобів. По-перше, як тільки автомобіль приїжджає на діагностику, автомобіль під'єднують до газоаналізатора. Цей пристрій дозволяє нам розкласти відпрацьовані гази на окремі складові і е, за результатами вимірювань можна з'ясувати, в якому стані система мащення, система паливопостачання. Ну, якщо порівнювати з організмом е, людини, це як здати кров на аналізи. Лікар за е, показниками вашої крові може е, определити стан вашого здоров'я. Також під час діагностики ми е, використовуємо додаткові засоби. Даний пристрій називається ендоскоп, він дозволяє зазирнути всередину двигуна без його розбирання. Ми можемо побачити е, наявність нагару, задирки, е, стан деталей циліндра поршневої групи. До речі, навчання ми проводимо на учбовому автомобілі. Діти мають можливість під'єднати автомобіль до автомобільного сканера, продивитися помилки, попередньо встановлені майстром, вивчити будову е, окремих елементів електрообладнання. Для зручності і безпеки е, в роботі майстерня обладнана двома гідромеханічними піднімачами, які дозволяють виконувати розбирально-складальні та е, діагностичні роботи в повному обсязі. Хотілося б коротенько ознайомити вас з постом технічного обслуговування. Ми маємо два верстата, шиномонтажний і балансувальний верстат, на яких наші здобувачі освіти опановують прийоми та навички по ремонту, балансуванню, бортуванню автомобільних шин. Також приміщення обладнано оглядовою ямою і електроінструментом. До речі, наш навчально-практичний центр є достатньо автономним. Він має окрему роздягальню, окрему кімнату гігієни і автономне опалення. До речі, якщо треба допомога в перевзутті автомобіля, звертайтеся.
Ну, що я тут зламаю.